Жили-були. Такими словами зазвичай розпочинається казочка. А нашу сьогоднішню розповідь варто почати зі співзвучної фрази «жили-бори», тобто буйні ліси з високими деревами і густими кущами. А потім там поселилися люди, а місцину називали так і далі. Згодом фраза «жили-бори» перетворилася на слово «жалибори» – село з багатою історією, що нині входить у склад Більшівцівської територіальної громади. Це тільки одна з версій походження назви населеного пункту, є ще кілька. Переповідають, що першим тут поселився монах, тому віра Христова тут перебувала ще від часу заснування. Так було, так є і так буде, переконані місцеві. Свідченням цього є два величні храми, розташовані на підвищенні. Один старенький, дерев'яний, інший мурований, нещодавно зведений. Тут минуле, поєднавшись з сьогоденням, з надією дивляться у майбуття. З гори, де височіють два храми пророка Іллі, очам відкривається неймовірний краєвид. Мальовнича панорама місцевості захоплює, зачаровує, хвилює. Направду, вкотре хочеться щиро подякувати Всевишньому за нашу неповторну землю, яку він нам подарував, на яку зазіхали колись і зазіхають нині вороги, та українці відстояли її тоді, переможуть чужинця-агресора і тепер. Не випадково саме цю місцину обрав колись монах, аби заснувати тут монастир.
Позаді церкви є гора Мелеховець, вона називається. Деякі історичні джерела пишуть Малеховець, як хто пише. І там говорять, що там була, був колись монастир. І, але перед тим, як був монастир, це була необжита місцевість. Були ліси, непрохідні ліси. Що сюди зайшов був монах-самітник, то говорять, що він, можливо, мав ім'я Мелех і заснував тут монастир.
Переказують, що сюди приходили люди звідусіль, бо монах був не тільки духовним наставником, але й лікував людей, збираючи на цих пагорбах цілющі трави. Та невдовзі монгольське військо зруйнувало мирне спокійне життя місцевих мешканців. Щоправда, до появи чужинців люди тоді готувалися заздалегідь, риючи під монастирем підземні ходи, аби врятуватися у разі небезпеки.
Ця наша гора мала підземне сполучення на Поділля, Скоморохи, Коростовичі, Касову і Галич.
То це перекази наших предків.
Чи врятувалися тоді люди, використовуючи підземелля, чи ні, жодних відомостей немає. Проте монастир завойовники зруйнували вщент. Трохи пізніше на його місці віряни встановили, витисавши з каменю скульптуру Богородиці з дитятком на руках і з надписом, який місцеві і досі не можуть прочитати. Вона стала християнським оберегом від чергових нападів кочівників.
Вона не є що-будь. Вона як була навала, вона відвертала списи. Я так пам'ятаю, що баба, прабабця так говорила мені малій.
У підніжжі гори утворилося село Жалибори. Одну з версій походження назви ми вже озвучували. Інша ж розповідає, що іменували так село через пана Желіборського, який тут мешкав. Вперше в історичних джерелах Жалибори згадуються у тисяча триста сімдесят п'ятому році. Відомості про церкву у селі датуються пізнішим періодом.
Ну, на початку шістнадцятого століття було розпочато будівництво старої церкви, яка за даний час не збереглася. А перша згадка про церкву, існування церкви є в тисяча шістсот вісімдесятому році катедратика Львівської архієпархії. Запис є.
Церква, про яку йдеться у тих записах, служила місцевим вірянам довгі-довгі роки. В архівах залишився її детальний опис.
Попередня церква у нас простояла десь приблизно була сто вісімдесят років. І детальний опис тієї церкви зробив дослідник Драгун, історик Драгун. Дерев'яна церква, покрита гонтами, всередині ліплена, вікна оправлені в дерево, і на дверях е, був залізний замок, і при фіртці в церкві на вході дзвіниця.
Про долю того храму місцеві мало що знають. Кажуть, розібрали. Можливо, громада продала його, так часто траплялося у той час, аби вибудувати новий, просторіший храм.
Ця будівля будувалася з тисяча вісімсот сімдесят восьмого року по тисяча вісімсот вісімдесятий рік. Вона була е, перевезена із села Коростович. Два роки возили її возами, і потім її поставили на тім місці, де була стара церква. Це є то місце старої церкви, була побудована ця церква. Вона у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році був поставлений хрест на церкву, а в вісімдесятому році її офіційно відкрили.
За переказами наших прадідів, батьків, відомо, що церкву перевозили Так як сказав отець Володимир Скоростович, ну, достеменно невідомо, чого саме Скоростович, можливо, там був більше розвинутий на той час транспортний шлях, можливо, її були доставили на Коростовичі, а тоді сюди.
Тобто і донині ведеться дискусія, чи придбали тоді жалиборці стару церкву у громади села Користовичі, чи то з того села просто возили дерево на побудову нової. А от зводили храм, згідно з тими ж такими переказами, майстри з Гуцульщини.
Не використовувалися цвяхи, а дерев'яні кілки. О, то видно на, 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 ці, на зрубі.
Тут є напис е, громади Жала Жалибори за старанням старшого церковного брата Симеона Гоя у тисяча вісімсот вісімдесятому році цей храм був відкритий. І в ньому вже правилося, хоч і малювалася церква, але в ній ся правило.
Збереглася пам'ятка і про художників, які тоді трудилися над розписом храму.
На горі є стела, де описано, хто малював цю церкву, хто її обробляв всередині, робив образи і робив іконостас. То є записано пан Леон Вітовський і пан Іван Барицький в тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Так само вони робили іконостас, кажу, ікони збережені так, як були, просто оновлений іконостас.
Роботи щодо зведення і розпису храму громада завершила за чотири роки. Зазвичай цей процес набагато довготриваліший, бо дуже дороговартісний. Звідки ж громада Жалиборів у той період за часів Австро-Угорщини черпала фінанси на всі ці роботи? Нова церква у селі з'явилася завдяки тодішньому будівництву залізниці зі Львова до Станіславова і далі до Чернівців, вважають місцеві.
Напевно, використовували робочу силу, як тягнули цю колею, людей набирали е, сіл на будову. Ну, і, але відповідно, потім скільки було людей чи що, е, хто був від села уповноважений, виділяли кошти. І є таке припущення, що ті кошти зберегли і почали будувати церкву. Я думаю, що воно має під собою історичне підґрунтя, тому що люди багаті туди не були. Бідно, біднота була, що таких великих коштів е, не могли мати.
Звели, тішилися новому храму жалиборці, жили і газдували, та вже через кілька десятиліть, через війну, змушені були покинути рідне село.
Під час Першої світової війни, коли тут проходили бої, е, люди були вивакувані з села, коли велися бойові дії. Одні були ну, в Львівську область, ну, наприклад, родичі моєї жінки, то були вивакувані таке село Молодінче, як їхати на Ходорів. І майже тут людей цілий рік майже не було, то як потім поверталися, то все було позарослено травами.
І в цьому храмі нашому знаходився штаб тої війська, що керували. І то навіть були буржуйки, стояли. То вже моя баба, мамина мама розказувала мені, офіцери того були, то вони жили того в церкві.
На стінах церкви залишилися сліди від димоходів, які вирізали австро-угорські військові для встановлення так званих буржуйок.
О, бачите, тут забите бляхою. Ну, з мого життя такий, може, неприємний вигляд. Ми були малими хлопцями, вже не малими. А церква була закрита, і нам було цікаво, і ми залізли до церкви.
Це нічого крамольного.
О, бачите, то теж було от забито. О, ту і от ту, бачите? О, раз, два, три. То виходили димарі.
Чимало австро-угорських вояків під час жорстоких боїв загинули і були поховані тут, біля церкви. На подвір'ї біля дзвіниці, яку звели вже пізніше, залишилася пам'ятна стелла, де вказано військове формування, до якого належали загиблі. А трішечки вище, біля сільського цвинтаря, могила жертв уже сталінських репресій. Більшовики не шкодували нікого, особливо їх дратувала віра людей у Христа, її намагалися знищити за будь-яку ціну. Тому церкву у селі закрили.
Я пам'ятаю останні роки, які мали закривати. От в шістдесят першому році ще відбулася відправа на Різдвяні свята, тому що в нас на Різдвяні свята ще в ті часи, хоч церква Святого Іллі, але храм е, свято щось проводили на Марію восьмого числа на Різдвяні свята. Спочатку вони його закрили, та ніби нічого, а потім вже почали далі, далі провадити свої дії.
Хотіли зробити склад, казали, що тут везли міндобрива сюди. Мама моя казала, не може бути міндобрива, тому що то буде дуже грибок, з тих міндобрив буде ся чіпати до дерева і буде грибок. То, тоді вже пере, якось перемінили, то вже таке, і наша влада під, під, ніби підтримувала, сільська не хотіли так, аби її таки так зруйнувати. І тоді вже то сказали, що будуть, заносили парти шкільні, буде все таке от. Потім вже сказали, ні, будемо малювати і будемо робити такий будинок, щоб хто не має кого де нарядити, ніби вдома, як от похорони, щоб занести тут і тут, щоб лежав в цій церкві.
А перед тим безбожники знищили давній іконостас, проте його образи вдалося врятувати, а все завдяки матері пані Олександри, яка мешкала поблизу.
Як моя мама подивилася, що вже пішли валити, ніби то все, мама прибігла моя, він стоїть, один чоловік, я не буду називати хто, Стоїть на тім, на драбині і все, долину скидає, воно все ломиться. Мама все тут забирає, збирає і все носить в корчі. Все ховає в корчі. Тоді кричить до сусіди, до, до Марії Сірко, кричить: Маринко, ходи, поможеш мені, бо я не дам собі раду. І ще один хлопчина того був на городі, і крикнула до нього, він, вони поприбігали. І мама з церкви то все виносила і ховала в корчі, бо вони поїхали по машину, щоб забрати, хто знає, де були би то завезли, то все ті образи.
Пізніше жінка перенесла образи з кущів до себе у хату. Так вони зберігалися у неї десятиліттями, допоки панувала безбожницька совєтська влада.
Поки не відкрили церкву, тоді принесли таку фарбу були, щоб їх позоло-, ніби поновити. І мама ті всі образи моя поновила, і ті всі образи принесла до церкви. Отець Завірач прийшов, як відкривали, і вони обидвоє з мою маму чіпали ті образи. Моя мама все казала: ні, отче, має бути там той образ, той образ має там стояти. І все то, то ним казала ні, а він все казав, так, він все казав, йой, пані Настю, ви така вперта. Я вам кажу, що то має бути так, як я кажу.
Та час невблаганний. Церковці, якій більше ста років, фахівцями була визнана аварійною, тому у селі поблизу силами громади Жалиборів вирішили звести новий мурований храм.
Завдяки мешканцям села і була побудована нова церква. Якби фактично люди були байдужі, їм би просто не потрібно було, вони би служили, доки би ця церква поки не завалилася, як то кажуть. Але люди хочуть, щоб бути, відчути себе і залишити якусь пам'ятку для своїх майбутніх поколінь. Вони постаралися для того, щоб побудувати цю нову церкву і зберегти стару, не дати її знищити. Бачите, що вже є поміняні нові вікна поставлені, центральний купол був замінений, цибуля так звана, і зроблено все, щоб цей храм був збережений.
Обидва храми, діючі, старенький використовувався під час похоронних процесій. Завжди людно тут і у період маївок. А у неділю чи у свята або ж на хрестини перед новонародженими немовлятами свої двері відчиняє світлий, просторий, величний новозбудований храм пророка Іллі, зведений стараннями жалиборців.
Таким є новий храм у Жалиборах. Через кілька поколінь вже переповідатимуть його захоплюючу історію, як його громада власними силами зводила довгих десять років, як у час ковіду з дотриманням карантинних норм його освячували, як після повномасштабного вторгнення московського ворога до нього зі щирою молитвою приходили люди з проханням вберегти життя і здоров'я їхніх рідних, які перебувають на фронті, як усі разом віряни ревно молилися тут за перемогу і якнайшвидший мир для України. Чув ці молитви і старенький дерев'яний храм, що поруч.
Намолене місце, набагато більше намолене місце. Тут ще треба старатися довго, аби намолити це місце нове, нового храму. А в старому храму відчувається той дух предків, який дозволяє людям відчути себе з собою, стати тими людьми, якими вони є, жителями цього села.
Вже неодноразово я наголошував, що є місця, до яких хочеться повертатися знову і знову. Саме таким є село Жалибори. Тут живуть скромні доброзичливі люди, які за хатніми клопотами часто не помічають тієї природної краси, яку подарував їм Господь. Проте цей неповторний краєвид одразу ж кидається в очі приїжджим. Думаю, що попереду у села велике туристичне майбутнє, родзинкою якого будуть два величні храми пророка Іллі. Дякуємо за увагу. До побачення.